Скільки років компанія BossAuto працює на ринку?
Шість. Шість.
Бомба!
Шість.
Бомба! Мені подобається!
Я виграв. <laughs> Можна їхати.
Ех!
Наступне питання про хайлайтери або щось таке дівоче, я тобі відповідаю.
Ні.
Ну, значить, наступне наступне.
Значить, наступне питання.
Наступне питання. Як розшифровується Б М В?
Е, е, ні, чекай.
Е, велике. Е. Я забув. Bicycle motocross. Та?
Реально?
Ні, ні, то не так, я забув.
Щось мотозавод, чекай.
Б, е, мото.
Е,
Я забув, я не знаю. Ні, Bicycle Motocross це про B M X.
е, Баварський е, цей мотозавод.
А B M W. <laughs> Та?
Да, молодець. Скільки в загальному є машин в BossAuto в наявності?
двісті п'ятдесят сім.
В наявності ти, Василина,
В загальному.
А.
понад три тисячі автомобілів. Ось так. А якщо бути точнішим, три тисячі сімсот двадцять три автомобілі.
Ага.
Більше три тисячі.
Давай.
Неуважно слухаєш питання.
Яка машина названа жіночим ім'ям?
Мерседес.
Альта, Альфа Ромео. Мерседес?
Честь дочки, я пам'ятаю.
Я не знав. Ні, я не знав.
На якому авто їздив Джеймс Бонд?
Е, е, ні.
Ауді. Ні?
Він їздив на е, Ягуарі?
Нісан?
Чекай.
Ні, а я сам не знаю, на якому він їздив.
Я теж. Чекай, я не знаю.
Бо мене цікаве питання.
Чекай, чекай, чекай.
Тебе телефона нема, ха-ха.
Е,
Ні, не можна так.
На якому він їздив?
Та я не дивлюсь. Я найду?
Volkswagen?
Та ні, то то. Давай перечислимо.
Ні, це якась, це якась має бути.
Мерседес? Ні.
Я думаю, що це якась має.
Бентлі? Може.
Я, я думаю, що це якась має бути така підбільш спортивна.
Ну ні, не Бентлі.
Астон.
А, Астон Мартін!
Астон Мартін, капець.
Астон Мартін.
По факту обоє не вгадали.
Чи обоє не вгадали?
Але я тільки сказала А, і ви зразу сказали. Ну він перший.
Ну, не знаю, давай пробуємо.
Два одинаково.
Да, давай відкриваємо обоє.
Купуйте автомобілі, будь ласка. На BossAuto.
Я не думала, що стільки питань треба буде. <laughs> Останнє. Ні, останнє, останнє, останнє.
Ні, останнє, останнє, останнє. А, то то фіналочка.
Так. Чи буває Ауді на задньому приводі?
Ні.
Ні, ну, ну він швидше, да.
Він перший.
І що ж в мене в коробці? Це тисячу гривень! У, ти програв, ти ніхто, ха-ха-ха, мене тисячу гривень.
Ех.
<laughs>
А заберу їх я.
Бляха, ну.
Ні-ні-ні, ти не забереш їх. <laughs>
Ех.